Так, друзі, всім привіт! Завжди радий вітати вас на своєму каналі. Ну що, хочу сьогодні почати відео дуже з грустної новини. У нас вчора померла Тіна. Це наша собака самоєд. Позавчора їй було погано, вона щось рвота була, а сьогодні зранку, точніше вчора вечором, вона вже померла. Як Вітя привіз пісок, ми пішли з дружиною до неї, а вона вже лежить, вже не жива. Шкода, дуже сумно. Вона з нами пробула більше 10 років. І так вийшло, що ми втратили, точніше, втратили члена сім'ї. Так, вчора, ви бачите, привезли пісок, я вже, бачите, трішки надібрав, підсипав тут, а тут уже зранку, дивіться, я вже повністю тут все отсипав піском і тепер готую фундамент під наші перегородки. Їх буде отут одна і тут одна. Викопав фундамент, я точніше яму під фундамент цей, тому що я думав повністю залити бетоном, але перезвонив знайомому архітектору і будівельнику, він сказав: не вздумай такого робити, не чуди, значить на стяжку ніколи не потрібно класти перегородки. Треба робити під ці перегородки окремий фундамент. Так, у мене фундамент виходить десь сантиметрів десь 30. Дивіться, яка глибина. Все, повністю, ось, бачите, целофан. Сьогодні я вчора сюди купив, але в той целофан ми загорнули нашу собаку, і вона завтра в нас поїде на кладовище. Ми домовилися, там, де вона була в Диканці, туди вона і поїде. Так, і оце в мене остаток був целофан, а зараз я тут трішки вже ось арматуру відпиляв. Не знаю, буду ложити я, друзі, в один ряд арматуру. Я думаю, цього буде достатньо. Я перев'яжу отак, трішки спущу вниз. І я думаю, буде цього достатньо. Так, взяв я, засверлився на ту сторону і засверлився на ту сторону.
Зараз вам покажу. Бачите, да? В стіну вбив арматуру. Все, тут завтра тоді застелю вже целофаном зранку і вже буду заливати вже бетоном. А потім ще хочу завтра, тут же ж у мене ось виведено під каналізацію. Треба буде вставити тут трубу, щоб можна було тоді ж протягнути, скільки мені треба той труби. У мене є діаметр сотка і, по-моєму, 150. Я тоді сюди вставлю, вже як заливатиму. І тоді ми вирішимо, як воно буде далі йти, друзі. Так, оце все. На сьогодні все. Напиляв уже ось перемичок. Все, завтра целофан докупляю і доробляю. Так, всім доброго вечора. Вирішив сьогодні випустити наших курей. Хай трішки прогуляються, походять, пощиплять травку, щоб у мене яйця були смачні. Гуляють, Сонечка. А де наша Соня? Соня! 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 Десь пропала наша собака. Соня! Соня, йди сюди, Соня! Сонька! Соня! Соня, іди сюди! Соня! Соня! Тільки що тут же ж була. Соня! Ганялася за петухом. Соня! Соня, йди сюди! Зараз знайду. Так, знайшов, вона бігає. Іди сюди, пішли гулять. Пішли. Пішли, Сонька. Пішли гулять, Сонечка. Пішли, іди сюди. Щось вона задумчива. Що? Пішли. Пішли? Пішли. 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 Іди сюди. Іди сюди. Чого ти? Іди сюди. Іди сюди. Соня, пішли. Чого ти боїшся? Що таке? Що таке? Пішли. Пішли. Чи петушок тебе образив? Пішли, іди керуй, щоб не лізло нікуди. Соня, пішли. Мабуть, петух вдарив. Аж боїться. Іди сюди. Іди. Що, пішли, ганяй. Ганяй, іди їх. В общем, боїться. Так, сьогодні качок випускати не буду. Оце так. Оце така в мене прогулка вечірня курей. Одні квачки, ви бачите? Іди гуляй, іди ганяй їх.
Так, ну що, друзі, приїхав з роботи. Думаю, зараз налью качкам води, бо вже обід. Рано поїхав. Наша качечка, бачите, п'є. Зараз зайду, подивлюся, що у нас там з яйцями. Коли в нас вже почнуть вони лупитися. Так, насипав ось комбікорм, ну, точніше кукурузу. Вчора ще не доїли. Так, що... Так, а тут дивіться, друзі, що в нас. Ой, ти мої які маленькі, які, дивіться. Дивіться, яка красунька. Дивіться, лапки чорні, такі як дике, да? Я такого ще в мене не було. Зараз візьму, дивіться, які лапки аж чорні. Зараз оце пір'ячко приберу. Зараз буде удобно. Дивіться, яка. Ну ти. Маленька. Так, що в нас тут далі? Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 штук. Так, ага. Ось надклюнулося, ось бачите. Так, добавлю світла, щоб видно було вам краще. Так, дивіться, і тут ось. Ви бачите? Я думаю, до вечора вже в нас будуть качата. Все, всі он понадклювалися. Всі, он мама йде, щоб мене не било, он дивіться. Все, я тікаю, друзі, бо не хочу залишитись знову з синяками. Все, вона пішла, пішла, дивіться, яка. Це лаванда вид. Приїжджі в мене, ви бачите, які. А це ось наша мама пішла на своє місце. Я вчасно вам засняв. Все.